Вітаю! Мене звати Чемерис Євген, і сьогодні мова піде про доволі цікавий планшет Lenovo Tab M8 третього покоління. Одразу перейдемо до матриці екрану. 8 дюймів, чого абсолютно достатньо для школи, фільмів та соціальних мереж. Звісно, IPS і капець скільки яскравості 350 ніт. Рамки екрану тонкі настільки, наскільки це потрібно, щоб зручно тримати планшет однією рукою та уникати випадкових натискань. Задня кришка виконана із матового металу, а на верхній та нижній гранях є пластикові вставки для кращої роботи радіомодулів. Дизайн абсолютно зрозумілий та звичний. Такі планшети доволі часто купують дітям. Вони невеликі за розміром, при цьому дуже функціональні. Зручно однією рукою гортати соцмережі, читати новини або книжки. До речі, є чудова функція, котра збереже очі дітей під час довгого сидіння за девайсом. Якщо ж власник цього планшету вирішив пограти в ігри, середнє налаштування і вперед. Акумулятор в 5100 мАч дає близько 18 годин безперервної роботи. Обов'язковим атрибутом в планшетах є Type-C порт. Він тут присутній та підтримує технологію швидкої зарядки. Про 3 ГБ оперативної пам'яті, 32 ГБ вбудованої пам'яті, слот під розширення на 256 ГБ, слот під сім-карту розповідати взагалі не буду. Ну, є і є. Повертаємося до використання планшету дітьми. Якщо дитина вже доросла, ходить до школи або навпаки ще дуже маленька, то батьки або старші можуть налаштувати різні сценарії використання девайсу під кожного користувача, починаючи від часу активності пристрою з до та закінчуючи можливістю виводити на екран попередження, якщо дитина дуже близько тримає планшет до очей або сидить із зігнутою спиною. І допоки віддаль від очей до девайсу не вирівняється, або спина дитини не вирівняється, планшет не дасть можливості з ним працювати. Це максимально прикольний додатковий девайс для того, щоб подивитися улюблене шоу або нарешті почитати книгу, яку давно планував.